Увігнався в потяг і загинув. Чергова аварія на залізничному переїзді трапилася на Прикарпатті. Чому 68-річний водій злегковажив і поплатився за це власним життям? Вікторія Резун розкаже.
Аварія трапилася на цьому переїзді. За кермом був 68-річний водій. Та попри червоний сигнал світлофору, він все ж намагався проскочити перед потягом. Та не встиг.
Внаслідок ДТП водія легковика було доставлено до лікарні, однак від отриманих травм він помер. Слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Шлагбауму на цьому переїзді немає, проте світлофорну сигналізацію чути здалеку.
Під'їжджаючи до залізничного переїзду, є знаки, знак «Стоп», тому потрібно зупинитися, подивитися в сторони, чи не їде поїзд, і тоді можна рушати, їхати далі.
Та тільки роблять так далеко не всі, кажуть залізничники.
І водіям, і пішоходам всім, які перетинають залізницю автотранспортом чи переходять залізницю в недозволених місцях, цього не робити, виконувати елементарні правила дорожнього руху і слідкувати, і по колії, по залізниці не ходити. Залізниця – це є зона повишеної небезпеки.
Що на цьому відрізу дороги правила порушують часто, місцеві не бачили, та й самі не ризикують.
Якщо світлофор ввімкнений, червоний мигаючий, значить чекають.
Як буде червоне світло, і почекати, як буде проїжджати поїзд. І потім, як проїде, тоді треба рухатись.
Правоохоронці вкотре застерігають, легковажність на колії часто може вартувати вам життя.